Друзі, вітаю! Запрошую вас на майстер-клас у Львові «Дитяча ароматерапія. Природний захист і гармонія для малюків». Ви хочете, щоб ваша дитина була спокійнішою, краще засинала, легше навчалася і мала міцний імунітет. Тому завітайте на майстер-клас і взнайте, як ефірні олії магічно діють на здоров'я дітей. У програмі «Заспокійливі аромати для гіперактивних дітей», олії для концентрації і навчання, запахи, що допомагають боротися зі страхами, профілактика вірусів та бактерій, дозування та безпечне використання ефірних олій. Майстер-клас відбудеться завтра, двадцять третього лютого о чотирнадцятій нуль нуль. Участь безкоштовна. Тому до зустрічі цікавими враженнями та новими емоціями наповнюйте ваш вихідний день.